Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Volkswagen Passat C C дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль має відмінну форму. Ось таку, як ви бачите, всі як ви полюбляєте. Оригінальні титанові диски сімнадцятого розміру, вже на літній гумі. Гума, до речі, в гарному стані. Є денні світлодіодні ходові вогні, передні та задні туманки, є лінзована оптична система, галогенове світло. Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом два літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має ось такий комбінований салон із білої та чорної шкіри, задній центральний підлокітник, ось тут два підстаканнички, повноцінних чотири місця. Центральний підлокітник є, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, кармашки на спинках переднього ряду сидінь, безрамочні вікна. Має ось такий вигляд ось цей автомобіль. Приємний, чудовий в ходу, легкий в керуванні. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, відкриття багажнику з салону, електрорегулювання сидіння водія, бокові підтримки спини та ніг, є автосвітло, є круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі присутнє, запуск двигуна майже з кнопки, система автохолд, електронні стояночні гальма, автомати з функцією Tiptronic, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів заднього скла, ось такий вже моніторчик, двісті шість тисяч пробігу рідного. Є можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної системи, є можливість підгружати через ес ді-карту навігаційну систему. Приємна машина. Ну і найголовне, вона є в продажі, вона є в наявності, можна приїхати, подивитися, зробити тест-драйв, обміняти вашу машину будь-яку на ось цю. А ще на неї, на неї дуже гарна ціна. За додатковими питаннями звертайтеся за посиланням в оголошенні або телефонуйте за номером, вказаним в опису до авто. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!